Земля дуже вродила. Але Бог йому каже, чи я багатію Бога, чи я допомагаю цим людям, чи я бачу їх. Отак воно з тим, хто збирає для себе замість багатіти у Бога. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, маємо сьогодні двадцять шосту неділю після зіслання Святого Духа. І маємо гарну притчу, притчу про безумного багача. Христос розказує цю притчу для своїх учнів, які його слухали, і крім учнів слухало дуже багато людей, які е, саме е, займалися таким фермерством, а саме вирощували врожай. І е, він розказує про безумного багача, якого земля дуже вродила. І цей багач, він каже своїй душі: розберу свої стодоли, збудую нові і скажу своїй душі: душе моя, їж, пий і веселися, маєш добра вдосталь. Але Бог йому каже, каже, безумний, цієї ночі душу твою заберуть у тебе, кому воно все те буде? Тому сьогодні ми, дорогі, роздумуючи над цим святим Євангелієм, маємо певні такі аспекти зрозуміти. Що я роблю? Чи я е, роблю це для себе, чи для того, щоб багатіти в Бога? Минулої неділі ми з вами роздумували також про те, що е, Бог говорить про те, як ми маємо любити Його всім серцем, всією своєю душею, думкою, силою. І тоді ми будемо багатіти в Бога. Чи я багатію Бога? Яким чином я це роблю? Чи ці люди, які є в моєму житті, які зустрічаються, потребуючі, сироти, вдови, чи вони е, мають з мене якийсь е, певний зиск? Чи я допомагаю цим людям? Чи я бачу їх? Чи я просто-напросто ігнорую це все? І чим я багатію Бога? Інколи ми собі думаємо про багатство таке земне. У того, е, того е, тижня, коли ми роздумували над Святим Євангелієм, е, і було у нас е, таке законовчитель питається Ісуса, що я маю робити, щоб осягнути життя вічне? І чи ми так само думаємо, що я маю сьогодні робити, щоб осягнути життя вічне? Але дуже цікаво сьогодні також ми можемо порівняти. Цей чоловік, він доки живе у русі, живе із Богом, він до того моменту не думає про своє тіло, він не зупиняється. Але тут він один момент він зупинився і сказав: все, досить. Так і в духовному житті може бути така спокуса, де я можу просто сказати: все, Боже, я вже наскільки духовний, що вже мені не потрібно вже молитви, мені вже не потрібно нічого, я сто відсотків попаду до раю. Такого не буває. Коли ми е, працюємо на, Бо- на Бога, тоді ми і в нього багатіємо. Коли ми зупиняємося, це багатство ми починаємо втрачати. Дуже гарний приклад, приклад Давида, який е, він постійно Був у русі, і коли він працював, і найбільше що це він воював, то він був під Божою опікою. Але одного разу він зупинився і впав в гріх. Так само і ми можемо зупинитися, багатіти у Бога. Інший аспект це є те, що ми часто думаємо про наше земне тіло. Думаємо, як би то зробити, щоб якнайкраще жити. Жити для свого тіла, воно ж потребує відпочинку, воно потребує уваги. Я би хотів жити в найкращих, можливо, умовах. Але в той момент ми забуваємо, що є душа. І не дай Бог, щоб Бог нам всім сказав, ти безумний, от сьогодні заберуть тебе душу. Уявляєте собі, якби сьогодні, цього вечора, не дай Бог, вас забрали душу. Що тоді? Чи ви готові? Чи ви готові до того, що сьогодні ще можете зустрітися з Богом, який скаже, ти був безумний, ти дбав про те, щоб мати найкращу машину, ти дбав про те, щоб, можливо, мати найкращу хату, ти дбав про те, щоб надбати велике багатство, але ти не дбав заради своєї душі. І одне таке дослідження багатьох людей старшого віку запитали про те, за що вони жаліють. І е, перше, за що жаліють ці люди, от таке соціальне дослідження, ці люди жаліють перш за все, це за те, що дуже багато часу вони проводили на своїй не до кінця любимій роботі. Вони її майже не любили. Вони йшли на неї заради того, щоб заробити гроші. Вони любили гроші. Друге, за що жаліють люди, за те, що мало часу проводили своїми рідними. Третє, це те, що дуже сильно знущалися над своїм організмом, за те, що не вели е, добрий спосіб життя, за те, що вони вживали е, шкідливу їжу. І четверте, жаліють за тим, що так і не побачили до кінця весь Богом сотворений світ. І сьогодні так само Бог хоче, щоб ми не були безумцями. Він, можна так сказати, дуже простим словом, дурнями. Він, цей чоловік, просто-напросто, що з того, що він мав це все багатство? Якщо і так його душа не збагатіла Бога. Тому, закінчуючи е, такі наші екстремальні записи цього відео, ми хочемо побажати вам, щоб кожен з вас багатів у Бога, щоб його душа е, колись, коли зустрінеться з тим, хто дав нам це життя, з нашим найкращим і найдосконалішим Творцем, щоб його душа, вона мала дуже велике багатство, яке чекало нас у житті вічному. Амінь. Слава Ісусу Христу!